Псалом шістдесят дев'ятий. На закінчення. Псалом Давида на спогад, щоби Господь мене спас. Боже, прийди мені на допомогу. Хай засоромляться і зніяковіють ті, хто шукає моєї душі. Хай відступлять назад і покриються ганьбою ті, які бажають мені зла. Нехай вмить втечуть засоромленими ті, хто каже мені «добре, добре». Тож хай звеселяться і знайдуть радість у тобі всі, які тебе шукають і люблять твоє спасіння. Хай постійно промовляють «Будь звеличений, о Боже!» Я ж бідний та вбогий, Боже, допоможи мені. Ти моя допомога, мій визволитель. Господи, не забарися.
Послання до євреїв, розділ третій. Тому, святі брати, учасники небесного покликання, роздумуйте про апостола й первосвященника нашого віровизнання, Ісуса, який вірний тому, хто поставив його, як і Мойсей у всьому його домі. Тому що він настільки гідний більшої слави, ніж Мойсей, наскільки більшу честь має будівничий, ніж дім. Адже кожний дім хтось будує, а той, хто збудував усе, є Бог. Отже, Мойсей був вірний у всьому його домі, як слуга для засвідчення того, що мало бути сказане, а Христос як син у своєму домі. Цим домом є ми, якщо аж до кінця непохитно збережемо відвагу та похвалу надії. Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробування в пустелі, де мене спокушували ваші батьки, випробовували мене і бачили мої вчинки впродовж сорока років. Тому я обурився на цей рід і сказав: постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не увійдуть до мого відпочинку. Бережіться, брати, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха, тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Як сказано, сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікання. Адже хто ті, які почули, але повстали? Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм? На кого ж він був обурений сорок років?
Чи не на тих, які згрішили і чиї кості полягли в пустелі? Кому присягав, що не ввійдуть до його відпочинку, як не тим, хто не послухався? І ми бачимо, що вони не змогли ввійти через своє невірство.
Книга пророка Міхея, розділ шостий. Послухайте ж Господнє слово. Сказав Господь: Устань, судися з горами, і хай пагорби послухають твій голос. Послухайте, народи, Господній суд і долини основи землі, бо суд в Господа з його народом, і він споритиме з Ізраїлем. Мій народе, що я тобі зробив, або чим я тебе засмутив, або чим я тобі дошкулив? Відкажи мені. Тому що я тебе вивів з єгипетської землі, я тебе викупив з дому рабства, і я вислав до твого обличчя Мойсея, Аарона і Маріам. Мій народе, згадай же, що проти тебе порадив Валак, цар Моава, і що йому відповів Валаам, син Веора, від тростини аж до Галгала, щоб явною стала Господня праведність. Чим захоплю Господа, втримаю мого Бога Всевишнього? Чи зобов'яжу його всепаленнями однолітніми телятами? Чи Господь прийме тисячу баранів, чи десять тисяч годованих кіз? Чи дам мого первородного за безчестя, плід мого лона за гріх моєї душі? Хіба тобі, людино, не сповіщено, що добре, чи те, що Господь допитуватиметься в тебе? Нічого, крім чинити суд, любити милосердя і бути готовим піти за твоїм Господом Богом. Господній голос буде проголошений місту, і він врятує тих, хто боїться його імені. Послухай, плем'я, і хто прикрасить місто? Чи вогонь і дім беззаконня, що збирає беззаконні скарби і мірило гордості неправедність? Чи виправдається мірилом беззаконний і важками омани в мішку? Ними вони наповнили їхнє багатство з безбожності, і ті, що замешкують його, сказали брехню, і їхній язик піднявся вгору в їхніх устах. І я почну тебе бити, знищу тебе за твої гріхи. Ти їстимеш, але не наситишся, і потемнієш у собі, і відійдеш, але ти не врятуєшся. А ті, що врятуються, видані будуть під меч. Ти сіятимеш та не жатимеш, ти витиснеш олію і не намастишся олією, і вино не питимете, і загинуть закони мого народу, і всі діла дому Ахава. І ви пішли за їхніми радами, щоб мені тебе видати на знищення, тих, що живуть у ній на сичання, і ви одержите погорду народів.
Книга пророка Міхея, розділ сьомий. Горе мені, бо я став таким, як той, хто збирає очерет у жнива, і залишки зі збору винограду, коли немає грон, щоб їсти первоплоди. Горе мені, душе, бо побожний загинув із землі, і немає серед людей того, хто йде прямо. Усі судяться до крові, кожний гнітить свого ближнього гнітом. На зло приготовляють свої руки. Володар просить, і суддя сказав мирні слова. Це бажане його душі, і я заберу їхні блага, поїдаючи як міль, і йдучи за правилами в дні твоїх відвідин. Горе, горе, прийшли твої помсти, тепер будуть їхні плачі. Не надійтеся на друзів і не надійтеся на володарів. Бережися твоєї спільної наложниці, щоб їй чогось не поставити. Тому що син безчестить батька, дочка повстане проти своєї матері, невістка проти своєї свекрухи, вороги чоловіка, усі мужі, що в його домі. Я ж зверну погляд на Господа, терпеливо очікуватиму мого Бога Спасителя. Мене вислухає мій Бог. Не потішайся наді мною, моя ворожнеча, оскільки я впав, та я встану, тому що, коли перебуватиму в темряві, Господь мене освітить. Я перенесу Господній гнів, бо я згрішив проти нього, аж доки він не виправдає мій суд. І він здійснить мій суд і виведе мене на світло, я побачу його праведність. І моя ворожнеча побачить і одягнеться в сором та, що говорить до мене, де твій Господь Бог? Мої очі поглянуть на неї, тепер вона буде на потоптання, як болото на дорогах у дні виготовлення цегли. Той день твоє вигублення, і той день знищить закони, і твої міста будуть вирівняні й для розподілу між ассирійцями, і твої сильні міста для розподілу від Тиру аж до ріки, день води і замішання. І земля буде на знищення разом з тими, що на ній живуть, за плодами їхніх задумів. Паси мій народ твоїм посохом, овець твого спадку, що самі заселили ліс посеред Кармилу. Вони пастимуться у Васані та Галааді, як і за вічних днів. І так, як у дні твого виходу з Єгипту побачите гідне подиву. Народи побачать і засоромляться всією їхньою силою, покладуть руки на їхні уста, їхні вуха оглухнуть, лизатимуть порох, як змія, плазуючи по землі, будуть стривожені в їхніх затворах, жахнуться нашого Господа Бога, тебе побояться.
Хто такий Бог, як ти, що забирає неправедності й переступає безбожності для тих, що залишилися з твого спадку? І він не затримав свого гніву на свідчення, бо він той, хто бажає милосердя. Він повернеться і помилує нас, усуне наші неправедності та кине в глибину моря всі наші гріхи. Ти даси праведність Якову, милосердя Авраамові, як ти і обіцяв нашим батькам у попередні дні.